Ну, а тепер розберемо і подивимося, що всередині. Одразу розберемо два і будемо порівнювати. Що ми бачимо? Ну, по-перше, ємність конденсаторів тут більша, кількість більша. Тут стоїть два маленьких дросельки, тут один більший, суттєво більший. По всьому останньому схема зборки майже однакова. Але розмір кулера, подивіться, оцей маленький 12 вольтовий, а той суттєво більший, майже вдвічі більше, відповідно, по потоку повітря він буде давати в 4 рази більше. О. Тут була у нас не защолкнута до кінця пластмаска і роз'єм трошки болтався. Тут вона реалізована через зворотню защілку, тобто вона трошки краще тримає. Хоча мені здається, що вони просто повернуті. Ну а так в цілому все буде працювати. Також бачу, що тут є кнопочки для зміни частоти і вихідної напруги, скоріш за все, на 110 вольт. Що тут у нас? На цьому можу звернути увагу, що дроти, під'єднуючи до акумулятора, суттєво товщі за ті, що йдуть в комплекті. Тут йде 4 квадрати, і коли ми тестували на дуйку на 550 Вт, то вони були прямо дуже гарячі, прямо обпікали більше 70 градусів. Тому ці дроти при роботі реально більше ніж пів кіловата треба замінювати на більш товсті.